Такий був двір до ремонту. Покриття було зруйновано, ось бачите, ось які ями. Ні тротуару не було, ні доріжки.
У Луцьку на вулиці Космонавтів, 4 завершився ремонт прибудинкової території, розповів Суспільному виконроб Андрій Благовірний.
Працювали, почали працювати 6 червня.
Сьогодні тут працівники укріплюють бруківку, яку виклали у дворі на площі 600 квадратних метрів, каже робітник Олександр.
Бордюри ставили, плитку ложили, основу, купали, підсипали. А зараз забиваємо шви, замітаємо, укріпляємо бруківку.
Ремонт двору, за словами виконроба, на вулиці Космонавтів тривав з 6 червня. Каже, роботи виконували 15 працівників підрядної організації.
На завтра залишається тільки вкласти асфальтобетон і все. Тобто відновили повністю покриття під проїзну частину тротуари. Якщо виконуємо роботи, значить плата буде.
Про ремонт двору мешканці будинку кажуть так.
Робиться, як сказати, по-європейськи. Це дуже гарно. Діткам катаються дітки самокатами зараз вечором вже тут є де покататися.
Тут все це великі гроші пішли. Можна було обійтись без цього. Війну треба закінчити, а потім допомогти нашій армії, щоб вона все визволила. І ми тоді щасливі будемо робити.
До того у нас отут був асфальт, та доріжка, вона вже була зогнила зовсім.
А це двір на вулиці Ветеранів 1 у Луцьку. Юрій Когут, який живе у будинку з 1980 року, говорить, ремонт прибудинкової території потрібен, але дерева, які вирізали задля автостоянки, варто було б зберегти.
Я особисто проти того, щоб вирубувати пів гектара дерев, щоб ці машини, які стоять тут, могли широко поставитися там. А взагалі покращення умов, воно, звичайно, є треба.
У нас 36 дерев вирізано. Ніхто не думає, як нам жити і як мати чисте повітря.
Ремонт двору на вулиці Ветеранів 1, за словами мешканки будинку Івани, розпочався у травні. Тут, каже, кладуть бруківку, розширюють дорогу, роблять велосипедні доріжки та паркомісця. На момент знімання працівників підрядної організації, яка виконує роботи, на місці не було.
Прибудинкову територію треба було робити, бо тут були дуже великі ями, було дуже важко пройти, особливо коли дощ.
Я думаю, лучше на безпілотники дали на фронт. Тут скільки було років і ще було б рік-два.
Зараз у Луцьку триває ремонт орієнтовно 20 прибудинкових територій, розповів Суспільному Микола Осіюк, директор департаменту житлово-комунального господарства Луцької міськради. Роботи, з його слів, проводять 7 підрядних організацій, які виграли тендери.
Відповідно до внесених змін в постанови про фінансування можна фінансувати ці роботи. Тому ми ці роботи розпочали. Заплановано витратити на це 30 мільйонів на поточний ремонт і 40 мільйонів на капітальний ремонт прибудинкових територій. Попри війну тривають відповідні роботи, які не зупиняються.
Микола Осіюк каже, на відремонтовану прибудинкову територію підрядники дають 7 років гарантії. Олена Чернуха, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.